Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Кориця. Запрошую сьогодні на приготування полуничного класичного зефіру. Пройдемо ми з вами по відеосюжету по технології, тому що вона відрізняється від заварного зефіра. Отже, почнемо з уварювання пюре, тому що його потрібно уварити і остудити. Бо для класичного зефіра пюре збивається із білком і воно має бути достатньо охолодженим. Тож, сто п'ятдесят грам полуниці і сто грам цукру. Перебиваю блендером і ставлю уварювати. Для класичного зефіра пюре повинно бути стабільним. Тобто, як і в приготуванні заварного зефіра, нам потрібні, потрібний баланс пропорцій. Але у класичному зефірі цей баланс пропорцій ми, мало того, що маємо дотримуватися, ще і у нас постійний острах зайвої вологи. Друзі, я вас знову вмикаю. У мене пройшло п'ять хвилин після того, як останній <laughs> кадр я вам давала, пюрешка почала просідати, і по кольору вона вже змінилась. Ви також маєте змогу оцінити це. Вона згущується і починає легенько просідати. Але це ще не той стан, коли я її вимикаю. Ну, тобто ми просто варимо, уварюємо її, як би ми уварювали вареньку. У кого є такий досвід, той мене зрозуміє. А в кого немає такого досвіду, лишайтеся далі в сюжеті і будемо дивитися вже на структуру ту, коли ми будемо вимикати е, наше пюре. Ось, бачите, про що я говорила? Дивіться, ви маєте змогу порівнювати. Е, можете відмотати і подивитися, що там була рідина більш прозоріша. Уже вона уварюється і стає щільніша і більш бордова, відповідно. Ось це у нас полуничка. Чуєте по звуку? Присідає. Присідає, змінюється симфонія звуку, змінюється структура. Ще декілька хвилин і я вже буду вимикати. Ось, бачите, ущільнюється, знову відсоточок води випарувався. Я розумію, що сюжет може бути для вас занадто довгим, але далі процес буде не такий уже. І, в принципі, кому цікаво, той, той, той буде дивитися, ну, якщо вам, вам це потрібна інформація. Якщо вам не цікава інформація, то можете листати просто по сюжету.
Я хочу, щоб ви почули звук. І вже по ньому я орієнтуюсь, мені не потрібний термометр. Я в ним, в принципі, після того, як спалила свій, я вже не, не користуюся абсолютно, тому що, ну, тому що <laughs> достатньо розуміти і запам'ятати певні речі. Це коли тяжіють бульбашки, звук їх, колір і консистенцію, відповідно, сиропів, ті, як ми готуємо зефір. Також уже в процесі, коли ми висипаємо зефір так, у мішечок, тут також може бути такий момент, коли йде дестабілізація, тому що він уже холодний, ви відсаджуєте, і він у вас не схоплюється. Він або липне, або таким залишається, або просто провалюється пальчиком. Класичний зефір взагалі-то дуже довго сохне, на відміну від заварного, тому що ну, в ньому якби волога та довше випаровується, ну от такий він. Ми, ми його по іншій технології готуємо. Зате він мені в рази смачніший, не знаю. Ну, ви матимете змогу оцінити. Так, друзі, і свою пюрешечку ось я вже вимикаю. Бачите, помічаєте? Отже, друзі, наступний крок приготування – це ми будемо уварювати сироп і е, окремо взбивати білок і пюре. Біжу міксера, відправляю один білочок. По вазі він тридцять вісім грам, сорок допустимо, дивлячись на розмір вашого яєчка. Моє пюре охололо. Ось таке воно у нас з вами має стан. Так, і це вже ставлю до міксера. Висипаю агар, тут вісім грам, це пачка агар-агару, сила гелю тисяча двісті. І сімдесят мілілітрів водички. Воду відмірюйте або на вагу, або в мілілітрах. І, друзі, можна робити все це заодно з цукром, але на початкових, ну, так як, можливо, хтось вперше робитиме класичний зефір, то зробимо таким чином, вам так буде, особисто вам буде так легше орієнтуватися по сиропу. Полуничне пюре разом із білочком я вмикаю, і воно починає збиватися. Стоп. А агар-агар я вже вімкнула плиту, і зараз я його буду тут ніби якби нагрівати, і він буде згущуватися в такий кисіль. І тоді я вже буду додавати цукор. Ну, ось така технологія. Але, можливо, і по-іншому, можливо, все змішувати. Ну, це вже якщо ви маєте досвід роботи з ним. А як не маєте досвіду, то робіть за такою технологією. Ось дивіться, зараз я йому дам легенько скипнуть, то, ну, щоб він так набув такої однорідності. Ось такої, такого кисілю ніби як. Е, вмішаємо, тому що почне якби пригорати. І тепер в цей момент додаємо цукор.
І тепер ретельно, ретельно, швиденько перемішуємо. Знаєте, є такі рекомендації, ну вони недоречні насправді. Не, не зішкрібайте все з, з боків, якщо ви бачите, що агар починає приставати, ті шматочки не чіпайте. Ні, неправда. Чіпайте і активно їх помішуйте, вони розтануть, вони розщеплються. А якщо ви будете це залишати таким, е, якби, ну, просто на краях, звісно, що у вас будуть шматки, шмаття ті, і вони будуть тут, вони будуть у діжі, і вони будуть у зефірі. Вимкну, щоб сказати інформацію. Після закипання агар, е, ви вже помітите ложечкою, що він ніби постійно хоче пристати, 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 пристати. Тут трішки інший сироп, ніж у клас-, ну, ніж у заварному. А, тому після закипання активно помішуємо і збавляємо вогонь. Якщо у вас є градусник, то це має бути сто десять градусів. Знаєте, там говорять, ой, сто десять, сто п'ятнадцять, там далі не переварюю. Далі і не вийде, тому що вона після того, як ви, вона переступить поріг сто десять градусів, вона почне біліти і ось як оце зараз у мене. І вона почне ніби якби карамелізуватися. Це не є поганим для вас, якщо ви робите вперше зефір, тому що ну, він у вас тоді однозначно стабілізується. Краще її переварити трішечки, як на мене. Це не заклик, але як на мене, ніж не доварити. Тому що коли ви не доварите, вона такий, існує така вирогідність, що ну, просто не стабілізується. Буде постійно, він по, по шкоринці своїй буде засохне, а всередині буде постійно оця волога і просто така кремоподібна структура. Отже, друзі, я ще трішки під, підварюю. Бачите, він почав нагріватися, він почав біліти. Але це ще не той стан, який мені потрібний. Хоч у мене, типу, є вже тут ось ця ниточка. Коли сироп буде готовніший, він буде більш тяжіть. Так, пюрешка моя збилася, уже до стану зефіру. Я вам зараз її вийму і покажу. Ось. Типу, вже якби і наш майбутній зефір буде в такому, в такій приблизно консистенції. Так, де в мене там? І моя, е, мій сироп теж уварився. Я е, зараз все це вже вмикаю і виливаю, а вам же ж демонструю. Дивіться, усе стає, усе уповільнюється. Навіть самі ці бульки. Вони тяжіють, їх багато, їх стає більше. Але вони такі повільні.
І валяжні. І коли ми піднімаємо від них, уже помішуючи, ще більш контролемо, нікуди не відходимо, дівчата і хлопці, тому що, ну, от, буде пригорання. Тепер те, що я й говорила, піднімаємо ложечку. Бачите? Ось вона. Один, два, три, чотири, п'ять. Ну, я не знаю, як навіть це прорахувати. Дивіться. Знімаємо. Дуже погано, що в мене тут об'єм такий малий і вам погано видно. Дивіться, тому я зараз відставлю цей міксер і продемонструю вам. Бачите, він так уже у мене у подіжі так і збивається в однорідну масу. Розкидав він розкидав, а потім збивається в однорідну масу. Все, перекидаємо нашу зефірочку у мішечок і будемо робити відсадочку. Відсаджуємо, друзі. Для його стабілізації нам потрібно вісім-дванадцять годин. От тому я навмисно завжди роблю це, ну, цей зефірчик на ніч, щоб не зазирати до нього, він собі спокійно відпочивав. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім штучок. Ну, це стандартно. У мене такі, я вам багато в мене зефірів на каналі, так? І в основному їхня порція, порція зефіру, це шість, сім, вісім штучок максимум. Ну, так, вам потрібно більше, збільшуйте. Так, ну і все. На вісім годин, тобто до ранку в нашій ситуації він буде відпочивати. Ну що ж, доброго ранку, друзі. Посипаю свій зефірчик і починаю підбір зефірочок. Ось у мене тут більше, більше. Склею. Заварний і класичний зефір різниця тим, що у класичному заварному зефірі довше зберігається його волога. Він сам по собі, по своїй структурі більш такий пористіший. Ось.
Бачите, він збитий, але він не буде такий дуже резиновий, прямо, от, прямо дуже. Зефір вийшов у нас з вами сьогодні шикарний і по текстурі, і по стабілізації, і по всьому. Ну, тому що ми, як я вам і обіцяла, ми дотримувалися всіх канонів. Відрізняється класичний заварний ось цією пористістю. І ця пористість зберігає в собі навіть смак. Тут ніби лишається нотка свіжості, свіжої ягоди. Ну, ось так, друзі. Ну, зефірчик ми склали, тепер час дегустації. Розрізаємо цю красу ароматну. Такий красивий розріз, така пухка структура. Як вам? І така смакотулька. У літню пору зефір краще зберігати, ну, мабуть, у холодильнику. Хоча він не любить оцих перепадів температури і, можливо, при стабілізації виділятися і така, такі краплинки роси. Це не означає, що він зараз якийсь неправильний. Він, дивіться, він все ідеально з ним. Але просто від перепаду температури зрозуміло, що тут цукор і натуральне пюре, яке буде виділяти ось цю свою росиночку. Нічого страшного в тому також немає, якщо ви будете зберігати в холодильнику. Ну, отже, друзі, успіхів у приготуванні, смачного, не забувайте за вподобайку, якщо вам рецепт сподобався. І рефлексія це дуже стимулює, тому дякую вам. І окремо велике дякую моїм спонсорам, які долучаються до каналу. І велике дякую всім тим, хто пише коментарі і не забуває про мене. Дякую вам величезне. Бережіть себе, любі. До сюжету.